Молитва перед вживанням святої води від хвороби та пристріту. Господи Боже мій, нехай буде дар Твій святий і свята Твоя вода на залишення гріхів моїх, на просвіту мого розуму, на зміцнення душевних і тілесних сил моїх, на здоров'я душі і тіла мого, на підкорення пристрастей і недуг моїх за безмежною милістю Твоєю, молитвами Твоєї Матері та всія святих Твоїх. Амінь. Молитва на виконання бажань. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, не прогнівайся на моє серцеве прохання, але й не відмов нескінченній милості. Благослови мене на виконання бажань і відкинь усі чортові прірви. Нехай усе задумане збудеться і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Вночі встаю, воду святу беру, свята водичка, свята нічко, освятіть душу і тіло, приступіть. Ангели крилами тихими осініть, мир Божий, принесіть Бога до мого дому, приведіть. Бога привітає, Бога за стіл саджає, Пресвятая Богородиця та Івану, предтечі молюся, Хрестителю Христу, чесному предтечу, крайньому пророчу, першого мученика, постників і пустельників, і наставника чистоти, вчителя ближнього, друга Христового. Тя благаю тобі, вдаючись, не відкинь мене від Твого заступу, не залиши мене гріхів, що впав багатьма, віднови душу мою покаянням, як друге хрещення, очисти мене гріхи поганеного і примуси внизити, бо нікчемно входить у Царство Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світла до світла від Пресвятої Діви Марії, втілено нетлінне і в цей світ на спасіння наше, що прийшло. Ти не вмів бачити від диявола муки роду людської у світлині день богоявлення Твого прийшов на Йордана до грішників і митарів хреститися від Івана без грішників, так наповнилася всяка правда, і так узяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай радині ніні небо і земля, і весь світ гріє, річки хлюпають озера безродні та моря ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас прийти до тебе, хто хоче за твоїм голосом так черпати воду благодаті твоєї відпущення гріхів наших, і так, що відкинуло безбожність і мирні похоті, цнотливості невинно і праведно і благочестиво прожити в нинішньому столітті, чекаючи на яву славу Твоєї великого Бога, Спаса нашого, але не від справ наших рятуєш нас, але за Твоєю милістю і за оновлення Святого Духа, благодатного, якому виправдані спадкоємцю буде вічне життя в Царстві Твоєму, і дай же нам з усіма святими православне пресвяте ім'я Твоє з Отцем Твоїм, пресвятим і благим, і Твоїм живучим Духом нині та завжди, і на віки віків. Амінь.